Мир в Україні треба творити спільними зусиллями, з чистими думками та люблячим серцем. Навіть найменші черкащани прагнуть зробити хоч щось корисне для української армії. Тож взяли участь у майстер-класі, який ініціював Черкаський художній музей. Дитячі щирі серця і маленькі долоньки допоможуть миру в Україні, переконані дорослі.
Став сюди. Умнічка. І ще сюди поставимо, да?
Так маленькі черкащани висловлювали свою любов і підтримку бійцям української армії, які захищають цілісність і незалежність держави на сході України. Усі вони – вихованці дитячого центру розвитку малят «Барвінок». Керівники закладу переживають за наших воїнів, намагаються підтримати їх і до участі в майстер-класах долучили навіть найменшеньких.
Навіть дітки 9-місячні намалювали своїми долоньками, намалювали поробку, зробили на формі України, да? На кордонах України намалювали свої долоньки, трохи старші зробили такі ангелочки, підписали хлопцям. Це ми принесли все з собою, ми залишимо і, ну, як обіцяють, передадуть потім туди на передову хлопцям. Ну, хай буде така підтримка.
Майстер-клас у обласному художньому музеї започаткували з вересня. Тоді музей робив виставку «Герої не вмирають», і діти, які відвідали виставку, теж захотіли зробити свій внесок у спільну справу країни. Відтоді проведено більше 30 майстер-класів, у яких беруть участь діти від 2 до 17 років. Юні черкащани виготовляють листівки, обереги, ангелочки, колони з кераміки. Тепер теплом долонь і сердець творять прапор України.
Патриотизм, чувство долга, чувство ответственности, желание хоть каким-то образом помочь тем бойцам, которые находятся в зоне АТО, вот это их посильный вклад. Они в это вкладывают душу, эмоции.
А днями прапор разом із привітаннями на передову відвезуть представники благодійного фонду «Час надії». Тетяна Волочай, Галина Компанієць, Олександр Квастирко, Черкаська служба новин.